Страх за кермом. Страх, що виникає при керуванні автомобілем, буває двох видів. Перше – це внутрішній ваш стержень, який підказує вам про те, що ви маєте прогалини в навиках. А також буває зовнішній, тобто коли ви в присутності автоінструктора не заспокоїтесь. Питання, тоді що це за автоінструктор, коли курсант в його присутності не може заспокоїтись, зрозуміти, що вся відповідальність на вся на автоінструктори, що він ученик, він вчиться, будуть помилки, похибки, розумієте? І подивіться, будь ласка, якщо він вас вибішує, підвищує голос, хіхікає там, розставайтесь. Автошкола Нова, навчайтесь у кращих.